Ох. Привіт, банда. Що, як би мені хотілося, щоб в Вініолі була хоча б така сама погода. Але всі ж ми прекрасно знаємо, що там може бути і сніг, і все що завгодно. Доїдемо, побачимо. Я принаймні вже з собою спакував комплект чистих, сухих, теплих речей. От. Так що готов. Вибачайте за качество зйомки. Короче, дивіться, вони двох. Двох несуть досточку одну. Я один тащу палет. Вони досточки носять. Троєм. Третього немає. Ви ж розумієте, що костюми, да, в нас одноразові. Подивіться, хто як робить. Ну, я вам себе показувати поки не буду, потім камеру розверну. І так от робить Сімоне. Сімоне порівняно зі мною чистий. Ну, Лука, понятне дело. Не з такої сім'ї, з багатої. Ой, я вам як розкажу, будете хохотати там всі. Не, ну, сьогодні я чистіший, можна сказати. І сухіший трохи. Ну, по-перше, Валера, ну, якщо б Сімоне не затопив, я вообще казав, що його предварительно помити і відігнати на чисту площадку, і в мене є де такого, він би стояв би на горбачку, а ми були б як в тому, в ложбині, то ми б менше б замастилися і швидше б, може, працювали. Ну, зробили так, зробили вже і так. Слава Богу, сьогодні завдяки тому, що я взяв інструменти і все остальне, от, то е, справились набагато швидше. Зараз дванадцята година дня. От. Та тим більше, знаєте, якби парні на опиті. А, ми ж мотор не витягували, ми тільки ж коробку. Да, ще, ще плюс, що нас пришвидшило сьогодні. От. Ну, а приколи тут будуть, я вам кажу, я вам як почну розказувати, я думаю, що вам понравиться. Головне, нічого не забудь. Це смішно, реально смішно. Ага, спасибо, не надо вже. Короче, поняли, як е, приїхали, було шість градусів і дощ лив. Зараз вже. А, зато дворники роблять до сих пор, понял? Зараз і дощ стих, і, і потеплішало. А ноги то мокрі, змерзли. Ну нічого. Зараз печечку нагріється та й буде, буде хорошо. Вживаючи в такій кількості таку їду, можна не переживати, що ти поправишся в Італії. <laughs> Смачного. Добре, що у нас була півторашка води, я хоч наївся. Хм.
А в Генуї, бачите, яка погодка? Короче, сейчас не про погодку. Кажу Луки, ну все, кажу, закончилась твоя лафа, остались, кажу, ці костюмчики, що нові приїхали. Вони, кажу, на мене всі маленькі. Я кажу, прийдеться тепер тобі тільки робити. Ну а що я, кажу, зроблю? Я ж не полізу, ну, от в цьому. Е, цей, тобто одноразових костюмів в мене нема. Що ви думаєте? Було би сказано, як то кажуть. Та-дам! Де? три ікса. п'ятдесят штук чи скільки їх тут? Всі п'ятдесят штук. Пожалуйста, Слава, на два місяця вперед. Не, смотря яка робота. Якщо така, як оце в понеділок і сьогодні, то це два костюмчика в день. В общем, считаем, що це двадцять п'ять днів, да? Ну, місяць можна поработати. Приїхали забирати нового буса з ремонту. Поміняли там опять все. Я кажу, надовго. Тижня на два хватить. Зараз на тиждень Лука в отпуск уходить, я буду на малому їздити, наверно. Кажу, мама, дивися, город твоєї мечты, да? Оце хтось любить огорода. Три теплиці, діляночки, все поділено, розділено. Вживу воно набагато гарніше смотриться. Оце, короче, ти тут живеш, така собі города маєш. А тут хопа! І штрафплощадка під вікном, де Слава б міг би теж жити. От хватило б мені такого гаражика чи що тут, офіс. Оце б мені такий тут. Та, я як дивлюся ті американські фільми, знаєте, де ото свалки там одна на одній, де їх там під прес, ну під прес мені дуже жалко, мені ото, знаєте, це як вбити когось, якесь животне там чи що, то машину роздавити. Можна щось з неї придумати. Ну, короче. Ото б я там би ліпаки ліпив би, йо-майо, я б такого б динозавра зробив би, щоб навіть трансформери б на... почали б заїкатися. Ладно, що вам показати погодку? Погодка шепче. Погодка просто сьогодні шепче. Тут. Ну не в Вініолі, де ми робили, да? Ні, ну хоча ми як доробили, поїли, та й дощ закончився. Кораблики плавають. Ну вот так от тут. Красиво. Бачите, вже починає розпогажуватись, розвиднятися. А чи надовго? На день, на два, а потім знов дощі. Ну ладно, що хотів, то показав. Летять. Летять утки. Короче, цілий день сьогодні вертаються іммігранти ці. Бачите.
Отак от. Ладно, йдемте їсти нормальну їду, я вам буду розказувати. Да здравствует нормальная еда. В нормальній кількості. Це я ото сьогодні. А, ти ще не бачила ж точно. Я тобі не скидав чи. А, скидав.
Скидав.
То це друге, а на перше в них е, ці, як вони називаються, равіолі.
Ой, скільки ж взагалі, ну, в цілому було грамів?
А, ну, я не знаю, скільки там картошки. Ну, та отаке дне.
Ну, там картошки сто.
Да, ну і застелене дно тим тонесеньким, що через нього читати можна м'ясо.
Ой.
Ну, сто п'ятдесят грам хай максимум. А цей. А так само ще десять равіолі, там десять-дванадцять равіолі. І вони такі масі. Ну, ти ж бачила, які в них магазин.
О.
Ну то таке. Але знаєш, що вони всі? Вони сьогодні всі як один нахвалюють ці равіолі. Боже, які вони вкусні, які вони вкусні. Я пробую, і я розумію, що наші вареники чи пельмені самі невкусні в магазині, там, я не знаю, вообще, знаєш, вони набагато вкусніші, ніж їхні самі вкусні равіолі.
Ага. Ага.
Ну, такое.
Треба їх варениками нашими угостити.
Я не знаю, що, ну, я не, я не поняв, від чого вони там всі були в восторгі. Ну, навіть ось ті, хто, а ну, хто мене тут слухає зараз, хто живе давно, хто пробував їхні равіолі. Ну, вообще, небо і земля. Навіть самі класні, наверное, равіолі в світі, які тут є, вони ніколи не зрівняються з самими нашими е, галімими варениками. Так, ну, а це, щоб ви понімали вже клас. Приходиш додому в шість часов і отака от красота.
Привет.
Короче, ну я вже, знаєте що, я вже навчився, щоб не розказувати по два рази вам, а потім Юлі, бо зараз все одно буде розпитувати. Сьогодні, короче, не день. Я вже насміявся від душі. Даже е, не знаю, з чого почати. Ну, як робили, ви вже бачили, да? От. Але що саме головне, Сімоне у нас, ну він е, на, на диво для мене, на дуже величезне диво для мене, він настільки вихована дитина, от, ну, навіть такої, якщо його не знати, його таку поставити, сказати, що ти навіть не скажеш, що він італіянець.
Угу.
Тобто він, ну, такий, знаєте, от просто тихесенький, він такий, все.
Така душка.
Він ніколи ні з ким не сперечається, він ніколи не... То, ну, то есть він такий, знаєте, вообще, ну прям, як то кажуть, плюшевий чи що.
Да-да-да.
От. Ну, а у Луки сьогодні день не задался с утра, потому що йому прийшлось їхати зі мною. А Ну, понятно, е, цей, а там ще й дощ, в общем, і, наверное, хтось там зранку йому ще й спортив вдома настроєння, ну, не це. А натура він така, що, як знаєте, є такі люди, якщо, якщо в нього погане настроєння, то воно має бути у всіх погане, тому що, ну, не може бути так, що тільки йому одному погано. От. Е, з цим нічого не поробиш, це така черта людей, і якби, знаєте, я навіть не знаю, хорошо, то погано, <laughs> ну якби, просто вона є ця риса, та й нікуди ти не дінешся. Ну і в общем, а сьогодні якось так, сошлися ці зв'язки. В общем, то ли Сімоне храброї води бахнув, то ли щось я не, то, то ли в пір'я вбрався. Ну, на самом деле, якщо розібрати, Сімоне такий самий механік, як і Лука. В другому регіоні, робить на, ну, на цій самій фірмі, у нього свої города, свої порти, свої об'єкти, так само, як у нас з Лукою.
Угу.
У нього їх трохи менше, у нас їх трохи більше.
Угу.
І ми якби просто друг другу інколи робимо цю взаємопомощь. А так, щоб сказати, що Лука глав-, главніше за Сімоне, то ні, ну просто старше і довше робить.
Угу.
І, звісно, я ж кажу, Сімоне як дуже вихована людина, він же ж все время там, е, Лука, е, да. О. Ну і це ж ми приїхали, приїхали, він бачить, а Сімоне виїхав в п'ять утра звідти.
Угу.
І виходить, десь в пів восьмого чи в вісім він приїхав вже сюди, а ми в вісім тільки ж виїхали.
Угу.
Е, і виходить, а ще по пробках, коротше, ми в дев'ять часов доїхали тільки це. Ну і Сімоне, щоб же ж не цей, позвонив, каже: Лука, я приступаю к роботі.
Угу.
Той каже, да, приступай. І мені ж не дають сказати, я хотів сказати, що нехай він його пережене, тому що я його паркував, я його поставив колесами в ямі.
Угу.
Якби, може, з одної сторони зручно, що він нікуди не покотиться, але кажу, я його підігнав туди до мойки, поставив в ями, я хотів його спочатку помити, бо тоді ми спішили вже не цей.
Угу.
Обмити його і перегнати так, щоб поставити колесами на гарбаки, ну там є рівна така площина, от, а типу під е, самим вольєром, щоб була ложбина.
Угу.
Ну, щоб до мене не було питань потім, ну, це, типу, Слава, ти там довго, не довго.
Ага.
Да і взагалі, я не, не хочу, е, знаєте, такі є роботи, коли я то під вольєру не можу пролізти. Якщо мовчки хтось лізе туди, то якби хорошо. А вообще я лучше, знаєте, бо якщо мені завтра хтось в упрек скаже, що ти не можеш під нього залізти, то мені буде якось не, не з руки. Ну, то есть я, я собі роблю варіанти так, щоб я міг приліз, підлізти. О, все, хорошо, порішав. Ну і в общем, приїжджаємо. Сімоне вже грязний, ви бачили. От. Поліз відкручувати кардан, але щось там забув відкрутити, щось не це. Приїхали, дощ такий перейшов, шість градусів, знаєш.
Опять.
Лука каже, е, Слава, пе- передівайся, бігом лізь, открути дві шланги мені. Е, скажи, щоб я бачив розмір флянців, щоб по- подивитися, які туди е, заглушки, щоб поїхати в магазин купити.
Угу.
Сімоне вилазить, каже, можеш е, не переживати, е, передіватись сам, пачкатись, каже, потому що, е, ну, типа, заглушки в мене є. Каже, їхати нікуди не надо.
Ё-моё!
От. Ну, типа, ни зачем їхати не надо, у мене все з собою. Каже, так що передівайся і приступай до роботи.
Ага.
А, да, такий. Ой, а я ж вже, ну, типа, я вже був настроєн спетлять, знаєш, на часик, на два, на три, ну, поки ми ви не знімете, потім би я під'їхав.
Ага.
Ну, хорошо. Не, не получилось, не срослось. Так, каже, ну що? Я кажу, що, що? Я кажу, зараз вниз, кажу, откручувати. А Сімоне, ну, вже ж якби рука набита.
Угу.
Зараз ми, кажу, це. Тим більше в цей раз не, не разом з мотором, і не таке грязне, і не таке коробка другого вида, вона трошки менше. Ну, то есть удобніше відкручувати, удобніше знімати і все остальне. Ну, так, давайте. Так, значить, ти то, ти то, ну все ж продублірував, сказав кому що робити. Потому що ж, ну, вроде, типа, ми ж не знаємо. Хоча у нас вже сложено все, ну окей.
А сам?
А сам що, ну, ходиш, заглядаєш, щоб ми ж це все правильно робили. Потім щось е, Сімоне каже, що щось не так. Сімоне каже, а, ні, як це воно поначалу щось він було так, він ходить, ходить, каже, Сімоне, що це ти, типу, щось не так правильно, не, неправильно робиш, чи не так робиш, чи спочатку то, спочатку друге.
Ага.
Ой. Той раз промовчав, а я знизу собі лежу там, все, і знаєш, якщо ліг в калюжу і мовчиш, то ну все, вони тільки раді, щоб ти там періодично тільки матюкався, знаєш, як ключ вискользне, пальці там зіб'єш чи ще щось, ну, знаєш, признаки житті подаєш, і все.
Угу. Ну да. Угу.
А я ж чую це вони зверху. Він раз йому щось сказав, другий раз сказав, третій раз сказав. Сімоне так дивиться на нього, потім повертає голову, ну тако, а я знизу лежу, він тако зверху сидить, круте. Каже, як ми до цього без тебе, каже, ці коробки і мотори, каже, знімали, каже, я даже, каже, не представляю. Сімоне, типу, каже, що? Ну, каже, ну, ти ж, каже, ну, тільки так, як ти, кажеш, треба робити. Коротше, щось, а його це ще більше заділо. Він, коротше, пішов, надів же цей костюм уже. От. Каже, ладно, робіть як хочете, а я буду що? А я буду трубу знімати там воздушну. Ну, типа, вона мішає, е, вона до коробки ніякого відношення не має, але вона переграждає, ну, вже якщо витягувати, вона буде мішати витягнути.
Угу. Угу.
От. Ну і починається це ж спектакль цей. А ми вже з Сімоною, ну все, Сімоне собі сказав, то і сміється, знаєш. От, а той же ж ходить, нервничає, там, типа, tempo di merda, тра-та-та, lavoro di merda, тут там sporco, не-не-не, не-не-не. Ну, ми вже в болоті, ми вже викупались, ми вже собі кайфуємо.
Да.
А він ходить, бучить. І я вже Сімоні кажу, а, Сімоне каже, піди подивися, типа, <laughs> до цих, до контейнеристів туди, до Карлоса. Піди, каже, там глянь, чи всі все нормально, правильно роблять.
Бачу, тут уже аж починає диміти. Я кажу: "Сімоне, ну тихо, ну сьогодні людина не в гуморі. Ну ти- він і так, кажу, вз'єрожений. А ти, кажу, його ще, ну, впряму отак от просто тупо цей заряджаєш. Ну, може, і Сімоне щось, не, а може, знаєш, що він в п'ять утра встав, приїхав для того, щоб, ну, і щоб йому ще все, знаєш, от.
Мгм.
Ой, короче, я вже ржу не можу. Ну, я ж то вже привик до цих характерів, знаєш, до цих всіх, от, ну, їхніх, оце все.
Ну да, да.
І якось, ну, я на це не звертаю уваги, для мене це, ну, нормальна тема. Тим більше, що я не Сімоне. Моє діло мовчать, куди послали туди, принеси, подай, іди.
Ну да. Да. Діло начальства балакати, то хай балакає.
Ну, да, іди і потім не мішай. Все. І тут же ж, типа, ну все. Каже, буду знімати трубу. Я кажу, ну, я нічого не кажу, я Вот.
Угу.
Ну, спочатку ж прийшов. Ага. Щоб зняти трубу, треба сісти. Сісти, то тут все грязне, треба щось підстелити. Ти ж не сядеш на грязне. Пішов, приніс якусь досточку, застелив тряпочкою, сів. Так, капає на голову. На голову треба щось натягнути, щоб на голову йому не капало, ну, поки не там це. Ага, встав, пішов. Ну, коротше, півчаса він собі придумав принади, як правильно сісти, щоб було зручно. Ну, це, це чисто італійська тема, так що тут нема чого удивлятись, так багато хто робить. От, вони спочатку создають собі повний комфорт, а уют, щоб було красиво все работать, а потім вже починають працювати. Не работає кондиціонер, не работає водитель. Все, вот так вот у них, да. От я ще й за костюми там сьогодні теж побачиш. Я кажу, нема костюмів, нема роботи.
Угу.
Ну, цих білих.
Угу.
От. Зразу костюми появились. Отак от, абракадабра. три ікс ель. Я кажу, я вже схуд, мені було під два хорошо. На тобі три. Може, ти опять почнеш морду наїдати. Збився з теми. В общем, застелив, підстелив, сів, накрив, все, можна же работать. Сімоне, значить, там десь збоку знизу підліз, я з другого, а я ж уже якщо заліз, то я ж не можу туди-сюди залазити, вилазити, тому що я, ну, я, за, я, я сползаю, я, чи то есть, як так казала, я соскальзую, да, в мультику, а я застрію, понимаешь, як то пятачок чи Вінні-Пух.
Ну да. Да. Соскальзываю.
Короче, <clears throat> і він же ж так, все, сів. Типа, а, і бачу, що Сімоне щось там це. Сімоне каже: "Дай мені отвертку". Сімоне гоп, йому пішов, ну, десь вони там рядом, дає йому отвертку.
Угу.
Це ж прийшов він відкручувати трубу, а отвертку не взяв. Взяв отвертку, каже: "Дай більшу". Ну, він же ж удобно Сімоне дав більшу.
Ага.
"Дай мені ще ключик на сімнадцять". Сімоне каже: "Може, ти встанеш, підеш, візьмеш все, що тобі треба. Такого цвета, як тобі підходить, такого розміру, як тобі нравиться, такого там щось він ще сказав, ну я ж не, вони як швидко балакають.
Угу.
І потім ти, каже, сядеш і будеш знімати ту бісову типу трубу, знаєш".
Даже, каже, інструмент нема кому подати. Я кажу, действительно, кажу, давай, кажу, Лука, aspetta, і, і вилізу, а ти, кажу, потім залізеш замість мене. Ну, ну, типа, ту лаворо.
Мгм. Да.
О, ну і, коротше, ми його здраконили, і він щось такий, як потім, ну, з'ярошився, пішов десь там щось, я не знаю, всім гнуть, от, щось сам собі придумав. Ну і по итогу потім достав він бананчика з'їв, потім він пішов кофе попив, потім він прийшов, вже почали коробку витягувати. Це ми йому доручили саму сложну роботу, знаєш, вже коли воно все підв'язано, прив'язано, а це ж командувати треба. Чуть сюди, чуть сюди. Ну, там е, приїхала ГРУ, називається, кран.
Мгм.
От, і крановщик просто стоїть з пультом, і йому треба казати, куди. І оце ж, ну, ми ж там, ну, ми ж не розуміємо, не, і, і все, і Лука, да.
Да.
Чуть-чуть сюди, окей, aspetta. Vai, su. Vai, aspetta, giù, giù, vai su, все, витягнули, поклали. На поддон з п'ятого разу так хорошо, так, о, так чуть-чуть лучше, а ну підніми, от, от так, о, все. Ну, в общем, дотягнули до дванадцяти часов, поїхали, пообідали і щасливі роз'їхались по домам.
Да.
А, ні, Сімоне повіз її зразу в Болонію. Болонія, привіт, є хтось оттуда? Або рядом. Повіз її зразу в Болонію, щоб вже ж це, бо я чувствую, що якщо там буде Валера поломаний, то другий у нас Феррарі на чотири замка, він якби такий, їм багато не поробиш, тобто він не для того предназначений, тому якщо, і якщо він один остався, якщо він буде ламатися, а він такий же ж уже, скажімо так, не новий, то, то може туди треба буде часті, частенько їздити.
Мгм.
Ну, коротше, отак от ми сьогодні відробили, Сімоне мене красавчик, ну, розвеселив. От, і це. В общем, поіздівалися трохи з Луки.
М.
Нельзя, конечно, над старими людьми издеватися. Це йому щось сорок дев'ять років буде п'ятого числа. М, Да.
Березня? М. Понятно.
А
Не, ну подожди, в смысле поиздевались? То есть йому вам можна там тра-та-та га-ла-ла.
ну, йому по статусу положено.
Вот, так Сімоне йому показав, що Сімоне теж по статусу положено.
Симоне двадцять п'ять, а цьому п'ятдесят, понимаешь?
О, оце, от, оце, от именно оце, понимаєш? Розумієш, отправна точка, що именно оце, що вік, вік, все. От того його і харді, <laughs> того, що Сімоне йому п'ятдесят.
Ні, ну да, є, є сама така, знаєш, от у кожного людини. Я, допустим, завжди був рад чомусь навчитися. Тобто я ніколи того не скривав.
Угу.
Я кажу, я за десять років С Т О, п'ятнадцять років там, е, грубо говоря, там вообще общих робіт, там п'ять років стройки, я взагалі відколи почав працювати і брати в руку переноску, я через двадцять років тільки узнав, як її правильно зматувати. Ну, щоб вона не запутувала.
Не запутувала, да.
От. І якби коли мені показали, я був здивований і задоволений, що от нарешті, знаєш, мені вже да, да, мені вже під сраку літо, мене тільки навчили переноску врешті-решт зматувати.
Тепер я це вмію.
От. І коли я, допустим, це показав Симоне, Симоне, о, топ, типа, можна чуть ли не в TikTok викладати, знаєш, ну, типа, е, я кажу, та це не лайфхак, кажу, нормальні старі люди, адекватні, знають всі про цей метод, спосіб і все остальне.
Угу. Угу. Ну да.
От. Але покаже таке Луки, він буде принципіально мотати ото по кругу так, тому що ти ж.
Так, аби тільки не зробить так, як ти сказав.
Да, да, ну є таке. Ні, ну це ж не тільки в нього таке, це в багатьох людей така, ну, фішка є. Ну, то есть, типа не учи ученого, знаєш.
Ну, знаєш, да, вік живи, вік навчайся, так що.
Ну, хтось згоден навчатися, да, там, хто, хто, хтось ні.
Ну.
От. Тут усе яйця кожен день жариш, кожен раз жариш, сам себе е, якось, ну, експериментуєш і чомусь вчишся там новому кожен раз. Ну, да, ну, щось. Ладно, ребята, хорош трындеть. Всім гарного вечора. Пока.